З нами головний тренер команди М С К Харків Василь Сухомлинов. Пане Василь, на жаль, не вдалося здобути сьогодні результат, хоча по грі десь, можливо, і більше володіли територіальною ініціативою. Що саме не вийшло в підсумковому результаті?
Е, Добрий день. Хотів подякувати силам З С У, що маємо можливість приймати участь. Е, Але сьогодні хлопцям, може, вам і здалося, по першому тайму е, наша команда володіла однозначно преимуществом, мала е, непогано моментів. Не буду казати скільки, ну, було пару-тройку моментів ми не реалізували. І голу роздягальну. Думали, що в другому таймі зіграємо за счет майстерності, але результат нуль три. Це показує, що молоді хлопці, на жаль, не мають майстерності і треба, треба працювати. І, і працювати багато працювати. Ну, треба і гра в п'ять, і гра в чотири, і стандарти положення, є над чим працювати. Будемо будемо працювати, але, на жаль, завтра у нас друга гра. Будемо виправляти помилки, будемо міняти відношення до самої е, праці. Ну, я сподіваюся, що хлопці зроблять правильні висновки. Завтра будемо сподіватися на позитивний результат.
Дякую.